Привіт. Багато питань, які зводяться всі до одного. Звучать вони по-різному. Я хочу бути успішним. Я хочу не залежати ні від чиїх фінансів. Я хочу бути здоровим. В мене смертельна хвороба, я, як врачі кажуть, через 2 дні вмру, я хочу повністю одужати. Я не 50 років жодного разу не була в парі, хочу бути щасливою з діточками або щасливим і так далі. Всі хочуть чуда. І питають, що робити, що робити? Чи можете ви мені допомогти? І допомогу собі уявляють ці люди як 2-3 слова, порада, один сеанс, і десятки років загубленого вами життя змінилося, ви миттєво одужали. Вам Господь миттєво насипав кучу грошей. У вас появилися діти, здорові стосунки, і все миттєво. І ви до цього доклали тільки одне. Написали листа чарівникові, і той прийшов, все і зробив за вас. Ви справді думаєте, що так можливо? Я чомусь все життя в боргах, гроші від мене тікають. Я хочу бути успішною бізнес-вумен. Зробіть мені щось. Або я вже вмираю, не можу ходити лежача стільки років. Вимоліть мене швиденько в Бога, я хочу ходити своїми ногами. Дякую за довіру, що ви настільки вірите в мене, що я можу бути в ваших очах чарівником. Я дійсно вам зараз розповім секрет, з якого почав я одужання своїх фінансів, одужання свого кругу спілкування, не тільки там сім'я, а й друзі.
Одужання свого фізичного тіла. Ви можете то побачити 5 років тому, рік тому, сьогодні. У вас ретроспектива подивитися на мене на цьому каналі і на всіх інших 5 років. Зміни мого фізичного тіла. Я починав з дуже хворої людини, з дуже хворобливими стосунками, з дуже нездоровими фінансами. Починав з простого рішення бути щасливим, здоровим і бажано жити в достатку. Я сидів собі, у мене біля моїх ніг було розбите чи то корито, чи то стакан, чи то таріль, чи то дзеркало мого життя. Я розумів, що більша частина його вже сплила, а я не щаслива людина. Я не здорова людина. Я в злиднях. І я собі повідомив одну просту річ. Відповідальність за все це не на державі, в якій я живу, яка не створила передумов, щоб всі були мільйонерами в цій державі. Не в оточуючих, які не підтримували мене в скрутному становищі. Не в татові з мамою, які дали втратити мені здоров'я, можливо, або ще хтось. Я визнав одну просту річ. Автором обставин мого життя являюся я сам. Я несу 100% відповідальність за своє здоров'я. Адже я дозволив собі пити важкі напої. Ну, без фанатизму, але знаєте, коли ти випив першу рюмку, ти вже алкаш. От, я вживав алкоголь, як кажуть, як всі по святах.
Я палив. Певні етапи потужні свого життя я палив. <clears throat> Я допускав в своє життя агресію і ненависть. Я заздрив, і в мене на голові була велетенська корона. Я боявся. Я жив в страху багато років. В різних страхах. Я не довіряв собі, я не довіряв людям. Я зневірився в Богові. Я відрікся від нього. В певний час свого життя я відрікся від нього. Я відрікся від себе. І я сидів біля свого розбитого зеркала. Мені подобається зеркало. Дивлячись в нікуди і розуміючи, що я довів себе до такого цікавого життя. І крім бажання цю ситуацію змінити, в мене не було ніяких передумов і обставин змінити своє життя. У мене не було серед оточуючих на кого спертися. Да, Бог все ще посилав мені людей, які допомагали мені, я не розумію чому. Я не розумію, чому ті люди приходили в моє життя з метою допомогти мені. Я не розумів, чому я ще притягую таких людей. Я не розумів, як я можу зцілити своє тіло. Я не розумів, чи є в мене шанси на то. Я не вірив в те, що можливо зцілити мої фінанси. Я не вірив в мої стосунки з собою. Я багато що не міг собі простити. Можливо, не простив і тепер. Але в мене був один єдиний плюс. У мене не було винних зовні. У мене був відповідальний один я. І мені не було більш на кого злоститись.
Я перед своїми очима бачив тільки свої очі. Я розумів, що тільки змінившись сам, можливо, я отримую шанс на змінення свого життя. І інструментів для реалізації моєї мети бути щасливим в мене не було критеріїв щастя. Я не розумів, що мені потрібно для щастя. Я розумів, що мені потрібно утримувати себе, свою сім'ю. І це не щастя, це не життєва необхідність. Я розумів, що мені потрібно бути здоровим для того, щоб утримувати свою сім'ю. Що в мене має бути здорова свідомість, здорові думки, здорове тіло, здоровий глузд. І тоді в мене, можливо, стануть здоровими фінанси, і успіх повернеться в моє життя. Але шляхів реалізувати те я взагалі не бачив. І в мене була одна можливість молитися. Я, крім «Отче наш», не знав, ну, Богородица Дева, радуйся, дуже люблю цю молитву. Я не знав жодної. Псалом там 90-й, 50-й, це все. Я не хотів тих молитв. І жалітися Богові по типу я такий розумний, такий гарний, такий, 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 а ти, Боже, не даєш мені, я теж розумів, що сенсу немає. Адже то я сам не Бог. <clears throat> Я сам знівечив своє життя. Ніхто інший. Ніхто. І я молив Бога дати мені шанс. Дати мені шанс змінитися, змінити обставини свого життя, отримати результат. І я досі працюю над тим результатом, я його ще не досяг. В контексті здоров'я я ще не задоволений собою. В контексті фінансів я ще не задоволений собою. В контексті щастя, так, я щаслива людина.
В контексті стосунків я розвиваюся, я втратив хворобливі стосунки. Я не дозволив дивним, неймовірним істотам впливати на моє життя. Я розібрався між довірливістю і довір'ям, гординею і честю, достоїнством. Я розібрався зі своїм его. Я не скажу, що мені не допомагали, мені допомагали і люди, і святі люди, і такі, як Агапит Печерський, Антоній Печерський, які висказали мені свою довіру, і люди, які просили моєї допомоги, а я не знав, як їм допомогти. А інколи їм просто потрібна була моя увага, моє слово і мій час. І я навчився давати, не маючи нічого. І я отримував краплини щастя, отримуючи листи від діда, який вже помирав, але він писав листівки моїй сім'ї, як колись. Як колись ми посилали на свята листівки один одному поштою. Він посилав мені на кожне свято, бо я приходив до нього і спілкувався з ним. І цей одинак, смертельно хвора людина, отримувала від мене допомогу у спілкуванні. Я в нього був. В нього були соціальні робітники, але і ніхто про те не знав, поки він був живий. Дідо інколи вередував, але я розумів, що в нього просто немає нікого. Крім чужої йому людини, який раз на тиждень приїжджає і спілкується з ним. І інколи ми вважаємо, що ми не можемо нікому дати нічого. В нас нічого немає. Але якщо ви зберегли краплину тепла свого серця, віддайте її. Вам повернеться 2, 3 і більше. Це все, що ви маєте. Краплину свого тепла. Віддайте. Я не надбав нічого, крім тиші в своїх думках, спокою в своєму серці. Я спокій придбав не так давно.
Я знайшов вдячність в своєму серці. Я отримав дар величезний смиріння, який відкрив дорогу милосердя. Так, я нікого не жалію. Як співав мій улюблений співак, нет жалости во мне и неспроста. Я не люблю насилия и бессилия. Вот только жаль распятого Христа. Так от я теж не люблю, коли наполовину. І віддаю завжди себе щодня, кожен день всього. Всього до каплі. Але я нікого не жалію, я знаю ціну наших питань і проблем, ціну нашого болю і автора нашого болю. Автором наших хвороб, нещасть і біди являємося ми самі. І питання в тому, що чи ми <clears throat> визнаємо те і готові те зцілити і отримати здоровий організм свого життя. Або ми репетуємо на весь всесвіт «Помоги мне». Ей ти, ну-ка ти можеш. Так можу. Але коли ти протягуєш на своїх плечах когось, він обов'язково через один крок, пройдячи повз тебе, обов'язково звалиться вниз. У своїй невдячності. Знаєте, казав Шукшин Василь, не біда бути ніщим, біда бути дішовим. Це так. І в кожного з нас є багатство. Величезне багатство у нас в грудях наше серце і його тепло. І коли це серце охолоне, то, напевно, ми пройшли всі точки невороття. Невороття до себе, невороття собі. І так, зараз багато хто з нас проходить величезні випробування, втрати. Найвеличезна втрата – втрата надії, віри, любові. Найгірше те, що ми можемо обрести, це страх, зневіра, ненависть.
І що тут робити? Отже, коли ви будете сидіти над своєю розбитою чашкою, зруйнованим коритом або розбитим, як у мене, зеркалом, знайдіть в собі сили сказати собі правду, так, як я вам кажу її тепер. В усіх ваших бідах причиною є ви самі. І єдиний спосіб їх зцілити – зайнятися собою. Не бігати, кричати: в мене діти не такі, батьки не такі, коханий, кохана не така. Мені наврочили, мені намагували, мені то, мені сьо. Мене знищують. Так запам'ятайте, знищуєте себе ви самі. Допустили в життя своє ці обставини ви самі. Але є і вишенька на торті, яку вам дарую я. Змінити ви можете майже все або все.